Кожна з них особлива по-своєму, але всіх їх об'єднують схожі проблеми, однаковий розпорядок дня. Урок, перерва, їдальня, знову урок, перерва і ура! Нарешті додому! Тож пропонуємо один день із життя пересічної середньостатистичної школи.
Ранок у кожній галицькій родині починається однаково. Батьки ніжними голосами, терпляче і довго, намагаються вирвати із обіймів Морфея своє заспане чадо.
Завжди усміхнені. Завжди усміхнені та оптимістично налаштовані вчителі всіма можливими способами добираються до кінцевого пункту призначення.
Вони страждають у переповнених маршрутках, на високих підборах, намагаються ускочити у автобус, який от-от рушить.
Ось подивіться, яким бадьорим кроком марширує репер Василь Миколайович. Йому добре, він спортсмен і живе близько.
Не поспішаючи, паркується Мачула Ярослав Володимирович.
За дві хвилини до дзвінка біжить захекана скрипка Світлана Золтанівна.
Раніше за всіх приходить директор, він знає справу, якою керує.
А тепер цікаві моменти із наших уроків.
А голову ти дома не забув?
Я не буду розбиратися, хто в кого списував.
Ви що, не бачите, що два вчителя в класі?
Або вийдеш ти, або вийду я.
Я вже зрозуміла, а ви не розумієте.
А прізвище я за вас дописувати буду.
Всі пакуночки на стіл, я їх зараз їм. Нема питань.
Ліс рук.
Ось такі кумедні моменти бувають у нас на уроках.